Шановні мешканці Суворовської громади, всі ми бачимо, що коїться наразі у нашій країні. Нещодавно ворог знову здійснив масований обстріл ракетами. На жаль, є багато загиблих. Енергосистема зазнала значних ушкоджень, пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури. Оскільки Суворовська громада теж є частиною енергосистеми України, то проблеми з електропостачанням є і в нашій громаді, навіть за відсутності ворожих ударів у нас. Наразі дуже знижені ліміти енергопостачання. Станом на сьогодні у нас та й багатьох областях України застосовуються екстрені відключення електроенергії. Енергетики намагаються подавати світло за системою три години є, шість немає. Розроблені раніше графіки не діють. Ситуація з енергозабезпеченням, на жаль, може погіршуватись. Енергетики цілодобово намагаються робити все, щоб забезпечити в подальшому стабільну, надійну та безперебійну роботу енергосистеми. Я вас закликаю поставитись до цієї ситуації максимально з розумінням і відповідальністю. На превеликий жаль, це вимушені, але необхідні кроки. Важко сьогодні нам всім без світла. Ворог дуже чекає на від населення протести та незадоволення. Ми зобов'язані витримати і не підвести наших захисників. При гострій потребі ви можете у пунктах незламності та пунктах обігріву, які діють у адмінбудівлях старостинських округів, зарядити телефони, ліхтарі, обігрітися. Війна випробовує всіх нас на міцність. Але ми сильні і, об'єднавшись всі разом в лиху годину, вистоїмо і переможемо. Тільки разом до перемоги.